Добрий день, мої маленькі дітки! Сьогодні ми з вами підемо гуляти, щоб попрощатися з яскравим і теплим літом. Лісочок вже готується до осені. Погляньте на листочки, якого вони кольору. Так, зелені, але деякі вже почали жовтіти та червоніти, ніби хтось розмалював їх фарбами. Вони такі гарні. Вітерець подув тихенько, і листочки падають на землю. Літо залишило нам свої найсмачніші дарунки. Погляньмо, що вже дозріло в садах. Подивіться, це яблучка дозріли на гілочках, щоб ми могли їх скуштувати. Літо попрацювало, щоб вони стали солодкими й хрусткими. А ось іще один подарунок. Це грушка. Вона схожа на лампочку. Грушка також дозріла під літнім сонечком. А ще на городі дозріли великі, круглі кавуни. Усе це дарунки, які літо залишає нам на згадку про себе. Вони дуже корисні і смачні. Літо було таким яскравим і теплим. Пам'ятаєте, як сонечко гріло нас, було таким гарячим, а зараз воно світить, але не так сильно гріє. Це тому, що літо з нами прощається. Воно йде відпочивати, а йому на зміну прийде осінь, яка принесе нам багато нового. Наша подорож закінчена. Дякую вам, мої маленькі друзі. До побачення!